Всім привіт! Сьогодні рубрика «Всі на морі», Ксенія Васильівна на городі. Вірніше, в садку. Хочу показати вам стан мої сливи алича. Ось з одної сторони алича, яка красива. Вона жовтого кольору, коли достигає, а з іншої сторони слива. Алича дуже ароматна. Ми з неї будемо закривати компот. Вона сладка і дуже приємний має запах. А ось і слива. Вже доспіває, мабуть, потрібно чимось знов кропити. Цього року таке насищене літо, потрібно тільки кропити, підживляти. То дощі, то холод, то мороз, то засуха. Ось воно, це дерево росте з одного, верніше, одна корнєва система. Ось сливка, ось алича. Я називаю сливу алича. Всім гарних урожаїв, приємного та позитивного дня.